Доброго дня! Сьогодні я вам розповім про свої продукти, як зараз кажуть, да? Все, що я маю для вас, якщо ваш рівень А2, Б1. До речі, я вже в своїх ефірах казав, що для мене головне дієслово. Ну, і починаю я завжди з дієслова "бути". Lesson number one – бути. Дивно, чому навіть зараз люди, які вже вивчають вже багато років іноземну мову, досі не знають, що у дієслова "бути" три переклади. Які переклади, ви зможете дізнатись в мене? На жаль, в словникові тільки один переклад "бути". Але це неправильно. Далі у дієслова "бути" є шість основних форм. На жаль, їх теж не знають. Чому їх шість, ви зможете дізнатись в мене, тому що, до речі, я починаю з цього дієслова, тому що воно дуже-дуже головне. To be or not to be, як сказав великий Шекспір, бути чи не бути. Для нас це головне. To be a teacher, to be a manager, to be happy, to be at home і все це to be. Як робити питання? Як робити речення? Як розуміти to be? Я розповідаю lesson number one. До речі, я хочу спочатку вже сказати, що ще є для вас акційна ціна за кожний урок, включаючи книжку, не 300 гривень, а 150. Тільки 150 гривень. І нагадаю вам, що в мене вже досвіду четвертий десяток пішов. Ну, я так на хвилиночку, да? Коли люди працюють 2 роки, да, вони замовляють собі там, наприклад, вчителя, який вже працює скількись там 10, для того, щоб їх навчили. Да? І я вас навчу своїм досвідом, і я вам покажу, що таке бути за ту таку ціну. Тобто ви можете окремо купити і це, і це, і можете повністю весь курс купити зараз по акційною ціною 150 гривень за один урок, включаючи книжки і матеріал для виконання цих уроків. Тобто у вас є книжка, є відповідь і все для того, щоб ви зрозуміли.
Другий урок присвячується дієслову мати I have. Тобто в минулому часі одна форма, в теперішньому часі дві форми, і в майбутньому часі одна форма. Як робити питання, як робити речення. І, до речі, have, він використовується не тільки I have a car, а також I have taken a car, I have received, I have been taken. І таким чином про have я розповідаю у другому уроці. Далі я розповідаю про абетку. Alphabet дуже-дуже важлива річ. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Як їх швидко запам'ятати, ці букви, і чому їх треба знати? Дивіться. I see, тобто буква I і буква C – це вже речення. I see you – це три букви. U буква, I буква, C буква. I see you, я бачу тебе. Для того, щоб зрозуміти, як використовувати абетку, як сказати своє ім'я по буквах, розуміти, як робити, знати літери всі. Тобто тут треба розуміти. Якщо ви знаєте абетку, ви знаєте, як читаються ці букви. Наприклад, перша буква A, вона може читатись як A, може читатись як E. Так, наприклад, у слові карта map, M-A-P. І можна сказати cat, C-A-T. А можна сказати Kate, да? А можна сказати, якщо написати, наприклад, моє улюблене слово name, да? N-A-M-E. І, до речі, what is your name перекладається не як what твоє ім'я, а що є твоє ім'я. What is your name? Далі йдемо до verb. Про дієслово багато говорять, але форми дієслова. Сьогодні на уроці ми читали слова begin, began, begun. І я вже багато років чую begin, begun, бігун. Я кажу, ну який бігун, куди він побіг, той бігун. Коли не знають, як читаються слова, не знають абетку і не знають, як читаються неправильні дієслова, буває таке begin, begun, бігун. Розумієте? І cut, cut, cut замість cut, cut, cut. Ну і взагалі багато цікавих історій. І тут я розповідаю про те, що є правильні і неправильні дієслова.
До речі, take, took, taken, forget, forgot, forgotten, understand, understood, understood, і як їх використовувати в одному реченні. Отут я розповідаю. Далі я розповідаю про the noun. Noun – це іменник. Іменник відповідає на питання хто що. The table, the man, the manager, a manager, a table. Це все про іменники. Чому там є a, чому там є the, звідки взялось це the, звідки взялось це a. Тут я розповідаю в уроці про іменник. Далі the tenses of the verb. Часи. Тут я за 7 хвилин розповідаю про актив 16 часів англійської мови. Якщо викладачі є, ви можете зі мною поспорити, що там може менше часів. Але я завжди казав всім своїм учням, що в англійській мові 26 часів і 26 літер, тобто букв. І ви знаєте про це після цього уроку. Ви вже розумієте, як робляться речення в активі, ви знаєте, як робляться питання, як заперечне речення. І тут я розповідаю про те, що речень головних не три, як нам казали, позитивне, негативне та питальне, да? А шість. Які шість, ви зможете дізнатися, якщо ви купите урок number 6. Далі, lesson number 7, sounds. Я дуже люблю звуки, тому що мені вони дуже не подобались, коли я вчив їх. І мені оце кривляння ва-ва-ва дуже не подобалось, тому що я прийшов такий казак на першу пару і дивлюся, вони там that, no. Я думаю, ні-ні-ні-ні, ні, я це не буду. А потім зрозумів, що це дуже важливо, тому що I think you are right. Це я думаю, що ви праві. А якщо I think you are right, я тону, ви праві. Зрозуміли? Я тону, I sink. Because you are right. Я тону, тому що ви праві. І таким чином відбувається пізнання головних звуків. Сьогодні я розповідав про vowels, про diphthongs, monophthongs, polyphthongs, про звуки е, і, ія, ая, юа, еа. І якщо ви знаєте, що правильно читати так, а не інакше, якщо ви відкриваєте vocabulary чи dictionary і дивитесь, що у вас там написано, то ви розумієте, як читається одна чи інша ситуація, вправа і все, що стосується вашої теми. Зараз я вам розповім про перший урок, що я даю, чому я даю і як я даю. До речі, to be мається на увазі минулий, теперішній, майбутній час. Коли ми відкриваємо з вами Наші книжки, коли ми дивимось, про що нам розповідають, то ми бачимо, що перший 10-й урок — це у нас теперішній час. І у нас розповідають про to be в теперішньому часі. Називемо його теперішній час. Потім у нас з 11 по, умовно, 18 розповідають про минулий час. А потім з, умовно скажемо, з 25-го розповідають про майбутній час. Майбутній час. А зараз скажіть мені, будь ласка, коли я дам тут контрольну роботу, тест, і запитаю вас, чи ви розумієте, як працює to be, скільки помилок приблизно ви зробите? 5, 6 чи 10? В середньому після 25 тем пишуть правильно тест тільки, дорогенькі мої, 10%. Це статистика. Якщо ви тут, я дуже вдячний, що ви дивитесь мене, тому що ви все вже знаєте, виключайте, йдіть собі, робіть каву. Але якщо ви тут, бігом купляти ці курси, дивитися, передивлятися, запам'ятовувати, вчити своїх дітей, якщо це діти, вчити своїх батьків, тому що треба знати вже англійську мову. Не як зараз тут дають перший, 10-й теперішній час, потім минулий час, потім майбутній час, і незрозуміло, що де. Мене вчили таким самим чином. Тому я роблю отак. І у цьому першому уроці не зрозумієте, то я вам поясню ще, якщо ви не пишете мені, я даю таким чином. Минулий, теперішній, майбутній. Розумієте? І ось таким чином я даю все, що вам треба знати. Я роблю отак, і ви вже знаєте, як це працює. Якщо ви не розумієте, про що йдеться, є дуже гарна книжка, по якій я працюю вже багато років. Моя улюблена, сама найкраща граматика в світі. І я вам допоможу це зрозуміти, і він вам дасть все зразу. Мій улюблений викладач, який є в Cambridge Academy, і ви зможете все зрозуміти. Ну, мені здається, коротенько про все, що я хотів сьогодні сказати. Про 7 уроків я вам розповів. Потім вже буду додавати. На наступному ефірі я буду розповідати про другий урок, чому треба розуміти дієслово «мати» і як воно взагалі впливає на Розуміння мови і на суттєве враження від мови. Тому що якщо ви знаєте, як працює дієслово всередині речення, ви вже, як то кажуть, королі та королеви. А я вам бажаю гарної англійської мови і на зв'язку. І пам'ятайте, що ще акція триває. Замість 300 гривень за один lesson 150. Have a great day. Bye.